Перед основним тренуванням Кирило відпрацьовує удар ногою ура-маваші.
Це удар ногою, коли ти б'єш ребром стопи.
Карате 13-річний хлопець займатися почав ще до повномасштабної війни в Краматорську. Переїхавши до Дніпра, продовжив.
1,5 роки займався ще у Краматорську, тут, в Дніпрі, займаюся 4 роки. Ну, я брав у багатьох змаганнях участь, пам'ятати їх кожний раз не можу.
В цій групі займаються діти від 8 до 13 років. Переселенець з Маріуполя Кирило наприкінці листопада став чемпіоном України. Кубок України з карате відбувся 22 листопада в Києві. 11-річний хлопець шотокан карате-до почав займатися в Дніпрі 2 роки тому.
Більш за все в мене виходить, напевно, змагатися. Ну, мені це більш всього подобається.
Жовтий пояс твій, що він означає?
Він означає, що я крутой.
А ми участвуємо спочатку на Кубках міста, де отримуємо кваліфікацію на чемпіонат чи Кубок області. Ми беремо участь там, де беремо певні там, да, кількість нагород і, скажімо так, проходимо далі, і далі вже це чемпіонат та Кубок України. За окремий удар дається певна кількість балів. Наприклад, за удар рукою дається 1 бал. Але потрібно не просто вдарити, а виконати так звані критерії оцінки. Тобто потрібно вдарити правильно.
Олексій – переселенець з Краматорська. У чоловіка коричневий пояс карате. Розповідає, сам ще продовжує вчитися.
Карате – це шлях довжиною в життя. І я на шляху, наступний мій пояс чорний. Коли мій сенсей скаже, що я готовий, я буду здавати на чорний пояс. Кімоно завжди стиралось, воно завжди було чисте. Але пояс ніколи не стирали. І от під час тренування від бруду, вибачте, крові, він ставав трошки жовтенький, потім трошки помаранчевий, потім трошки зелененький, потім синенький, а потім вже він врешті-решт ставав чорний. І отак було тоді. Зараз ми до таких критичних методів не йдемо, тому у нас є система оцінювання.
Найперший пояс білий, далі учні займаються, здають іспити та переходять на наступні рівні. 9-річна Анастасія з Кремінної вже здала 2 іспити. Сьогодні в неї помаранчевий пояс.
Та я почала займатися десь в 7-8 років. Мене зацікавила культура, ну, взагалі все, що стосувалось карате, тому я і пішла сюди.
Зараз спортсмени готуються до чемпіонату світу з карате, який відбудеться влітку в Бразилії. Анастасія Галасюк, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.